Вітаю всіх! Сьогодні я хотів би поговорити про інтерфейс Fusion. Що важливого, на мій погляд, у інтерфейсі? Декілька моментів. По-перше, це панель даних. Відкривається вона отут. І тут зберігаються всі ваші проекти. Всі ваші модельки, все, що ви робите, Fusion зберігає у хмарі. З однієї сторони це, ну, класно, а з іншої, з іншої сторони я, ну, звісно, радив би не забувати про бекапи. Безкоштовний аккаунт у Fusion дозволяє створити десять безкоштовних моделек. Отут показується, скільки моделек у вас залишилось. Ось у мене п'ять створених, і ще п'ять можна створити. Коли ви відкриваєте панель даних, є такий пункт My Editable Documents. Ви відкриваєте його і бачите всі моделі, які у вас е, збережені з можливістю редагування. Тепер дивіться, для того, щоб е, редагу-, робити більше моделек, треба отут виставити тільки для читання. Read only. І тепер що ми бачимо? Що у мене всього чотири модельки. <clears throat> Далі. Кожного разу, коли ви щось починаєте моделювати, створюйте окремий проєкт. Наприклад, ви моделюєте якусь коробочку, чи якийсь органайзер, чи ще щось. Створюйте проєкт. Якщо ви моделюєте одну окрему детальку якусь, ну, наприклад, це хай там буде шестеренка, чи якийсь там крючок, чи ще щось, зробіть собі проєкт, де буде у вас лежати все підряд. Ось тут, як у мене. Як створити проєкт? Ну, тобто, як створити е, папку для проєкта? Е, у Fusion, наскільки я ось тут ним користуюся, у нього є завжди декілька шляхів. І це дуже кльово. Перше. Прямо у панелі даних ви створюєте новий проєкт. Давайте напишемо новий проєкт.
Все, новий проєкт, ось він створений, бачите. Але є інший шлях. Ця моделька в мене вже збережена у окремому проєкті, але давайте ми її збережемо ще в одному. Нажимаємо Save As, відкривається вікошко, віконце. Так, і отут ми вибираємо той проєкт, де ми хочемо її зберігати. Наприклад, отут. Давайте подивимося. Новий проєкт. Відкриваємо. Ось бокс, бокс зі слайдером. І якщо він у вас уже готовий, зроблений, ставте його Read Only. Ще одна цікава річ у Fusion, яка відноситься до панелі інструментів. Коли ви почнете вже працювати, моделювати, у вас з'являться свої улюблені інструменти. Але кожен раз лазити по менюшках, ну, це довго. Fusion дозволяє ваші улюблені інструменти додати до панелі інструментів, щоб воно вже було отут. Ну, наприклад, той же самий моделювання готового циліндра. Вибираєте Pin to Toolbar, і ось він у вас з'явився. Це відноситься і до інструментів самої моделі, і також до інструментів ескізу і всього іншого. Таким чином, ви можете зробити собі набір улюблених інструментів, з яким ви постійно працюєте. Тепер про колір фону. Як змінити тему? Коли ви тільки встановлюєте Fusion, відкриваєте його, ви бачите отаку світлу тему і отаку сітку.
Але коли довго працюєш з якоюсь моделькою, довго сидиш, то це, ну, це б'є по очах. Ну, мені це не дуже комфортно. Тому, по-перше, я прибираю сітку. І, по-друге, я вибираю собі або сірий, або River Rubicon. Ну, це більш-менш така сіро, сіро-синя якась така темка. Коли дивишся на модель, ну, таку модельку в три де вигляді, то в принципі сітка не потрібна. Коли ти далі продовжуєш моделювати, тобто створюєш ескіз, то з'являється сітка і, ну, тут уже можна орієнтуватися, якщо вона, в общем-то, потрібна. Тепер як експортувати вашу модельку собі на комп'ютер. Ви можете експортувати модель через меню Файл, Експорт. Тут якось її назвати. Тут ви вибираєте, де буде зберігатися ваша моделька, і натискаєте Зберегти, а тут натискаєте Експорт. Все, Fusion пише Export Complete. Таким чином ви можете відправити свою модельку комусь подивитись, або товаришу для того, щоб він вам допоміг розробити її, ну, чи просто для того, щоб зберігати її на комп'ютері, якщо це дуже важливий проєкт. Ну, на цьому, мабуть, все. До наступних відео.